Давайте відкривати другий номер. Що ж нам тут приготувала Young Living? Melrose – це дуже класна ефірна олія для діток, особливо, та й для дорослих, коли потрібно заживити порізи, подряпини. В її склад входить розмарин, чайне дерево, гвоздика і найолі. Це такі ефірні олії, які мають дуже класні потужні властивості, регенеративні, антисептичні. Чайне дерево – це дуже сильний антисептик. І саме тому така суміш дуже класно підійде під свята, коли ми десь, можливо, поцарапалися, десь обпеклися, готуючи дуже смачну їжу. Ну і, звичайно, підписуйтесь, слідкуйте за адвент-календарем, замовляйте собі цей неймовірний подарунок. Якщо ви хочете дізнатися, що ж ще в адвент-календарі, пишіть нам в Директ, я відправлю вам повний список з описом кожної ефірної олії, яка є в цьому наборі, і ви будете точно знати, як цим користуватися, і зможете подарувати собі це неймовірне задоволення у вигляді такого неймовірного адвенту.